Про те, що відбувалось попередньо і в Польщі, адже там пошкодили залізничну ділянку, якою їдуть поїзди в Україну. Ну і Туск, власне, не відкидає диверсію. Інцидент виник шістнадцятого листопада на колії Мазовецькому воєводстві, що з'єднує Варшаву зі станцією Дорогуськ на кордоні з Україною. Ну і вже, бачиш, з'являється повідомлення від того ж Туска про те, що, на жаль, найгірші побоювання підтвердилися, і на маршруті Варшава-Люблін стався акт саботажу, адже вибух пристрою зруйнував залізничну колію. Хотіли вашої думки почути з цього приводу, і чи може подібний інцидент вплинути на міжнародну підтримку України, зокрема в контексті постачання критично важливих товарів та озброєння через Польщу? Ну і чи можуть такі диверсії набути масованості, враховуючи, що у західних країнах активно поширюється знову ж таки та сама кремлівська пропаганда?
Да, к сожалению, это серьезный акт подрыва военной логистики. Я понимаю, что все будет починено. Это несравнимо с недавними атаками партизан, работающих на разведку Украины в Хабаровском крае, к примеру, где участок Транссибирской магистрали был взорван вместе с э, этим горняком. А когда вот я прочитал сегодня с утра, я не сомневался, что это, конечно же, сделали люди, находящиеся на территории Польши, как-то аффилированные с Россией. Главная задача для России – создавать истерику, кошмарить население. Для этого и дроны запускались, пустышки. Причем запускались они, как мы выяснили, довольно быстро с российского танкерного теневого флота в одном случае. В другом случае просто какие-то люди, получив деньги от России, запустили эти дроны и отправили их летать над военными базами или еще чем-то. То есть смысл в том, чтобы создавать беспокойство и тем самым вынуждая страны НАТО оказывать меньше поддержки Украины, ведь надо защитить самих себя. Но здесь все это ломается, а в принципе стратегию Запада все делать руками Украины в отношении России. Поэтому да, Польше надо больше заботиться о своей безопасности, очевидно, на таких чувствительных участках, потому что через Польшу в Украину поступает, по-моему, семьдесят пять процентов вооружений, которые вот Украина сама на сорок-пятьдесят процентов себя обеспечивает, насколько я помню. И вот остальные вооружения, вот они где-то семьдесят процентов через этот узел польский поступают. Через аэропорт, через э, железнодорожные пути. Конечно, это надо контролировать, конечно, надо пресекать любые попытки. Ну, Польша понимает, что, к примеру, с территории Беларуси могут быть угрозы, поэтому Польша выстраивает забор самый настоящий. Там пытаются подкопаться, а датчики есть и внизу. Ну, то есть Польша знает, как реагировать, теперь надо просто быстро это сделать. Я не сомневаюсь, что поляки все наладят, потому что это и в их интересах в том числе. Ну, а говорить про интересы Украины, я уже сказал, это стратегически приоритетная задача для стран Европы – обеспечить Украину всем необходимым. Путин бьет не туда опять. На самом деле ему и некуда бить. Раньше он пытался вбить клин между странами Европы и США, не получилось. Потом, а, в самом начале он пытался вбить клин между украинским обществом и властью, говорил, что ну что, скидывайте эту хунту, давайте. Его послали к чертям. Потом он пытался вбивать клин между Европой и США, тоже послали к чертям. Сейчас он просто пытается запугивать э, истерикой жителей Европы. Чтобы что? Жители Европы уже поняли, от кого исходит угроза. И опять же, очень важно, я каждый раз подчеркиваю, информационная пропаганда против России обязательно должна присутствовать. Что-то где-то взорвалось в Европе, какое-то где-то несчастье. Ну дайте вы э, журналисту наводку, что это сделала Россия. Ну дай, скажите вы ему это. Если он сам не соображает, в голове мозгов нет, не понимает повестку дня, то скажите вы ему это сделать. Если он вцепится в свой кодекс журналистской этики и скажет, нет доказательств, не могу такое писать, уволить.
Бачимо, що рашисти не припиняють своїх атак і знову ж таки атакують цивільне населення нашої країни, енергетику та іншу інфраструктуру. І вже є звіт щодо збитих та подавлених цілей. Так, повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що збито або ж подавлено дев'яносто один ворожий безпілотник. Стало відомо, що в ніч на сімнадцяте листопада, починаючи з вечора шістнадцятого, противник вкотре атакував територію нашої країни двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області, а також ударними безпілотниками типу «Шахед-Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Курськ, Брянськ, Міллерово, Приморсько, Ахтарськ. Це все територія Російської Федерації, також Чауда, тимчасово окупований Крим. Близько вісімдесяти із них – шахеди. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І так, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено дев'яносто один ворожий Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано, на жаль, влучання тридцяти двох ударних безпілотників на п'ятнадцяти локаціях, а також двох балістичних ракет на двох локаціях. Як дописали повітряні сили, Атака триває, адже в повітряному просторі декілька ворожих безпілотників, тож дотримуйтесь правил безпеки. Ну, як я вже зазначала раніше, вкотре під атакою була і енергетична інфраструктура нашої країни. Під ударами рефів вночі була енергетична інфраструктура Харківської, Сумської, Чернігівської, Одеської та Донецької областей. Адже графіки погодинних відключень та обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу все ж таки застосовуються з дванадцятої ночі до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять у більшості регіонів, повідомили в Міненерго. Ну і також певні деталі цієї атаки вже з'явилися. Йдеться про те, що Росія не припиняє атаки на українську енергосистему. У понеділок, сімнадцятого листопада, ворог вдарив по енергетичних об'єктах у п'яти регіонах країни. Від ударів ворога постраждала енергетична інфраструктура в Сумській, Харківській, Одеській, Чернігівській та Донецькій областях. І також, як зазначили відомстві, на пошкоджених об'єктах енергетичної інфраструктури нині тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Відомо, що на Одещині внаслідок російських ударів є руйнування енергетичної та портової інфраструктури, на об'єктах сталися пожежі. У ДТЕК повідомили, що росіяни атакували їхній енергооб'єкт у регіоні. Йдеться про те, що чотири тисячі родин вдалося перепід'єднати за резервними схемами, ще тридцять дві тисячі тимчасово без світла. Наші енергетики почнуть відновлювальні роботи одразу після отримання дозволу від військових та рятувальників, йдеться в повідомленні компанії. У ДТЕК додали, що пошкоджені чималі, тому ремонт займе певний час. Розуміємо, що дійсно рашисти продовжують такі атаки і вкотре говоримо і щодо Чернігівщини, адже там також дрони цієї ночі літали, аби більше російські війська атакували Чернігівщину безпілотниками. В кількох районах області виникли пожежі. У Корюківському районі виникло займання об'єкта інфраструктури, а от у Новгород-Сіверському безпілотник влучив у продуктовий магазин. У місті Мена внаслідок влучання дрона спалахнув ангар СГ підприємства, де зберігалося близько сорока тонн пелет із соняшнику, повідомляє місцева влада. Ну і ба більше, вогнеборці та місцева пожежна команда швидко ліквідовували всі займання. За попередньою інформацією, на щастя, там обійшлося без постраждалих.